Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Я дуже рада вас вітати на каналі. Будь ласка, підпишіться, не забудьте поставити уподобайку, підтримайте мене. А мені є що вам розказати і показати. І почну я з кінця. Цей светрик я вже в'яжу дуже довго. Я його брала з собою в Грецію, хто пам'ятає і дивився мої попередні відео. І я його дов'язала, а в мене, ну прям соромно сказати, дівчата, оцих п'ять сантиметрів вточного рукави, рукава не було е, е, пришито. Ну, ну, це вже я не знаю, як я можу це пояснити, але сьогодні я вирішила це зробити на камеру, для того, щоб все-таки закінчити цей процес. І далі в мене, в мене лишиться тільки запрятати кінчики. Знаю, що для багатьох це так само справа дуже складна. І взагалі не знаю, як у вас, а мені завжди простіше розпочати, чим закінчити. Виходжу на виворотню сторону, і тут я прячу кінчики двома способами. Або прокладаю ниточку по петелечкам в одному і в іншому напрямку, і потім її відрізаю. Ось так, в цьому напрямочку і в зворотньому. Отак. І потім я це відріжу. Або якщо вони о, стирчать ось так от дві ніточки кінцеві, я їх можу зав'язати в вузлик. Нічого там в цьому не бачу кримінального. Перший вузлик я роблю легенько, щоб не стягнути полотно, а потім зав'язую тугіше і третій ще тугіше. І потім під корінець відрізаю. Все, дівчата, це було десять хвилин, ну яких там десять, ще менше хвилин роботи. І він лежав декілька місяців для того, щоб я це зробила. Сьогодні вирішила продовжувати шапочку по опису Drops для себе. Мені потрібна тепла шапка, сезон, прийшов сезон, і, як завжди, нема що одягнути. Вчора я її розпочала ввечері, сьогодні я вже дійшла до закриття, в'яжу я її з е, невідомої мені пряжі. Я дуже давно купила. Це така сама вада, як і з кінчиками. Купляєш пряжу, вона стоїть роками. Головне, щоб до неї все-таки дійшли руки, а не моль. Ну, в цьому випадку, я думаю, що пряжі повезло, і мені так само. По опису Drops, Drops це в оригіналі Drops Air. І я намагалася підібрати в своїх запасах, бо не хочу нічого купляти, бо там запасів, звичайно, ще не на одне життя в'язальщиці. І сподіваюсь, я потрапила в метраж, потім з вами переміряємо його, визначимося, верніше, доки я зв'яжу шапку, а потім виміряю метраж. Ну, так буває. Захопилась. Спиці три з половиною і були на початку три. В'яжеться спочатку резинка висока, сім сантиметрів резинку один на один, а потім переходить на англійську резиночку. І далі буде закриття. Ось така цікава дуже секційного фарбування. Не знайду, мабуть, її більше ніде. І це, на мій, на мою пам'ять, це таки ангора. Ілі альпака, ілі ангора із дорогого артикла, дівчата. Бобінна стокова пряжа. Я її брала в, в когось як залишок, і ось до неї дійшли руки. Сьогодні я не сама, в мене є гості. <laughs> Ось така в мене сьогодні подружка. Вона все время спить, я не знаю. Може, їй так добре, а може вона сумує за своїми господарями. Діти поїхали в гори і вирішили, що ми з нею вихідні проведемо разом. Ну, ми не сильно сперечалися, ми погодилися, і тому ми так дружньо зараз живемо. Зраночку ми потанцювали зараз. Сьогодні я готую для того, щоб віддати замовлення, ось таку чоловічу шапочку. В'язала я її по опису Drops з шкарпеткової пряжі в два складення, тобто це двісті метрів у нас виходить.
Таке цікаве закриття, шапка дуже проста, вона в'яжеться легко і закриття дуже легке, але не зважаючи на свою таку лаконічність, вона дуже вдала модель. Ну, просто дуже. Сідає просто супер. І шапочка, по, ще раз повторю, по опису Drops, дивіться, з'явилися нові модельки, вікові моделі, це мені дуже імпонує, ейджизму ні, світогляд міняється, і слава Богу. Передивіться, що вам по душі, чоловікам є що зв'язати. Опис на цієї, для цієї шапочки в перекладі, я маю на увазі українською, є в мене в безкоштовному доступі на сайті. Всі решта модельки, які я позиціоную, можна буде переклад українською придбати на, в моєму магазині. Він зараз працює в тестовому режимі, там іде підписання договорів, все серйозно, через кведи, через оподаткування. Ем, так що я думаю, що за пару днів це все вирішиться. Є там декілька вже описів і на жилети, і на шапочки, і на светрик чоловічий. Так що переходьте за посиланнячком і можете придбати. І плюс ще буде обов'язкова моя технічна підтримка, якщо ви там щось заплутаєтесь. В описах я, дівчата, даю обов'язково альтернативну пряжу. І е, на сайті на Drops є відеоінструкції, е, вони просто руки в кадрі. Е, і якщо ви в'яжете і маєте зелене поняття про лицьову і виворітну, то е, ніяких проблем у вас не виникне. Ось така шапуля вийшла. Пішло на неї ровно, ровно, рівно сто грамів пряжі. Прям тютелька в тютельку, обожнюю такі процеси, які не лишають е, жодної е, зайвої е, ніточки <laughs> на наступний процес. Ось так. Дві готові роботи нарешті. Светрик і шапочка. Все по опису Drops.
Е, я задоволена дуже результатом. І ще одну роботу готову вам покажу. Теж з ниточками вона десь лежить уже не знамо скільки. Це так само по опису Drops шкарпетки з ось таким красивим мереживом наверху, в'яжуться зверху вниз, як звичайні шкарпетки, але спочатку вив'язуються такий манжетик цікавий, а потім вже класична шкарпетка з бабусиною п'яткою і зі стрічковим закриттям. Планую так само опис цієї шкарпетки перекласти українською і додати до так, з каталога імпровізованого по описах. Дуже цікаво виглядає. Це я подарую невістки, якраз зв'язала її розмір і думаю, що їй сподобається. Дуже гарно прикрашає шкарпеточку саме той манжет, але вони або в кросівки, або для домашнього використання. Я думаю, що моя невістка не буде заперечувати, що я поміряла. Майже розмір у нас однаковий і дуже комфортний із Норд. Норд. Так, дівчата, це моя гордість. Я в'язала ці шкарпетки трохи раніше, на початку вересня. Вони вже готові, просто мені їх треба віддати. В'язала я їх самостійно, надихнулася фоточкою в Пінтересті, а галяніще я взяла, підгомілок верніше, я взяла в Дропсі. Прикрасила, як на фоточки, які я побачила в Пінтересті, шишечки в'язала спицями, але думаю, що простіше їх буду в'язати гачком. І, ну, ось така краса вийшла. Теж вони для дома, бо в взуття їх не одягнеш, тому в'язала я їх шкарпеткової пряжі двісті метрів в ста грамах і залишки використовувала для прикрашання цієї шкарпетки. В бомбічні, <laughs> мені вони дуже подобаються. І завтра я зустрінусь зі своєю подружкою, саме для неї я їх в'язала. Ну, а тепер, після того, як стільки всього нав'язала, тепер буду розпускати. Я сьогодні навожу порядки і лад в своїх, не можу сказати у всіх, в одній тільки локації по пряжі.
Трошки працюю сьогодні як моль, забираю зайве, і оцей светрик лежить років п'ять. Я його починала в'язати, ще брала з собою в Ніццу, не знаю, що я там собі думала, але ну, так він і не пішов. З всіх Алізе, це пряжа Алізе, в мене з цих ниток не пішло нічого. Я її віддала всі запаси дівчатам чарівниці добра. І зараз я так само розпущу цей клаптик, ну тут трохи є, і віддам, збираю там торбинку для чарівниць добра, і е, сподіваюся, що хтось із майстринь дасть ладу цим ніточкам. Дівчата, наголошую, якщо ви збираєте свої залишки, то обов'язково їх розпускайте, торочіть, тому що, ну, щоб координаторам і майстриням, які будуть в'язати з цих залишків, було легше і з повагою до одна одній. Ну, ось такі процеси зворотні у нас <laughs> бувають. Не знаю, як ви до того відноситесь. відноситесь. Я не люблю розпускати, відразу вам кажу. Намагаюсь цього не робити. Ну, якщо ось так, як з цим светриком не склалося, то краще його, звісно, розпустити, чим потім вкласти себе, час, а потім не носити. Дівчата дуже зараз сохнуть руки. Ну, особливо, от, коли ти працюєш з такою сухою пряжею, то я обов'язково користуюся олійкою. Для кутикул, ну, пересихають просто катастрофа. Бережіть обов'язково ручки, це наш найважливіший наш інструмент, тому ми маємо підгодовувати, годувати і обов'язково доглядати. Напишіть мені в коментарях, чи маєте такі проблеми з руками, от особливо коли ви суху якусь пряжу в'яжете, чи не пересихають у вас ручки. Так що догляд за руками має місце. Це олійка, звичайна, українського виробника на травках, і вона недорога, але дуже-дуже допоміжна і Вам раджу. Та любу олію, дівчата, навіть соняшникову олію або оливкову олію, але обов'язково з ручками це робіть. Так. І улюблена частина мого в'язального процесу – це брендування пакетиків і складання а, таких от ось подарунків. Я так роблю навіть для своїх близьких, тому що для мене це як свято, завершення процесу, і він знаходить своїх власників і дуже хочу, щоб їх зустріч була абсолютно приємною. Ось такі в мене ще листівочки, це для светриків, але я кладу в шкарпетки, тому що там є позначки, що можна робити з цим виробом, а чого не варто робити. Навіть своїм рідним я обов'язково про це нагадую. Ось так, це для моєї Катюші. І обов'язково зараз знайду щось солоденьке. Ну, має бути приємності в цьому житті. І ось це, ну, прям бальзам на, для душі, коли все-все вийшло. Наступний пакетик це буде у нас для іншого виробу. Пакетики я такі паперові, крафтові беру в Епіцентрі, шапочку кладу, шапочку для е, чоловіка, чоловіча, верніше, шапочка. І я знаю, що цей чоловік дуже полюбляє е, шоколад чорний, і тому подаруночок ось такий з львовської майстерні шоколада, буде трохи чорного шоколаду. Всім смаколики, обов'язково теж е, е, листівочка по догляду. Ну, я б це робила і робила, дівчата. Обожнюю такі дні, коли я можу щось запакувати. А тут в мене буде аж три пакуночка, тому що я зараз це роблю для своєї подружки. Подружка цукерки не їсть, тому я обов'язково щось подумаю, що мені туди, туди покласти. І е, ці шкарпетки – це прям мої улюбленці, топчик. Дуже вони мені подобаються. Е, як буде в мене змога, обов'язково такі зв'яжу. Якщо вам такі подобаються, напишіть мені, чи б ви хотіли мати такий опис. Ой, я дуже задоволена, ну дуже.
Складаю в пакетик і до власниці. До речі, вона не знає про цей мій сюрприз. Так що ми зустрінемося, і я е, сподіваюся, що їй буде приємно. Вона дуже любить мої вироби. Я часто її в'яжу, їй, дітям, чоловіку. Вони з задоволенням це носять, і мені це дуже важливо, щоб ці всі речі, які я в'язала власноруч, були потрібні тим, кому ти це в'яжеш, і було оцінене. Ось такі в мене сьогодні здобутки. Я рада, що ви були зі мною. А для тих, хто додивився моє відео до кінця, для вас в мене є приємний подарунок і бонус. Я в попередньому відео розповідала, що я в'язала твідову кофтинку для своєї донечки. Неймовірний італійський твід. І в мене його лишився цілий бунтик. Так ось, дівчата, хто в коментарях напише, скільки грамів в бунтику, отримує його в подарунок. Чекаю ваші здогадки, і вам я дуже дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. І ми з вами обов'язково зустрінемося у нових відео. До зустрічі на моєму каналі.